В центральному універмазі Луцьк відвідувачі мали нагоду не лише передати вітання в прямому ефірі радіо Аверс, а й поспілкуватись на цікаві теми. Минулої галереї вітань спілкувались про нових друзів. Чи важко заводити їх з роками та життєвим досвідом?
Простіше знайти знайомих, але справжніх друзів в такому віці, мабуть, буде важче знайти. Ти вже розумніший, так, з роками. Ти вже можеш собі зважити всі плюси-мінуси. Ну і ти вже більш скептично до цього всього відносишся. То думаю, що з роками важче завести справжню дружбу.
Коли ми діти, ми відкритіші, ми простіше до всього відносимося. Ми, можливо, не маємо таких вже комплексів або упереджень стосовно інших людей, і нам, мабуть, легше товаришувати.
Ну, наприклад, в мене є одна подружка Катя, завдяки їй, це в садочку ще було, то тоді з нею коли познайомилась, то тоді вона була першою подружкою після Тимофія.
Ага, ось так. І потім тебе друзів все більше і більше ставало, так?
Угу.
Люди люблять доброту, душевність, і це ключ до спілкування.
Наступної галереї вітань до розмови запрошують і вас. Тема «Літній відпочинок». З шістнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі універмагу радіо Аверс працюватиме для вас.